Наприкінці минулого тижня, тридцятого квітня, до тридцять сьомого загальновійськового полігону В Д В вирушила делегація з нашого міста у складі міського голови Володимира Москаленка, координатора місії «Вітер надії та любові» Сергія Ковальчука, депутатів міської ради Володимира Стужука, Андрія Максименка і Олега Головічука. Кожен з членів делегації мав на меті не лише доставити до тих, хто проходить військову підготовку на полігоні, допомогу, а й дізнатися, яким чином і чим саме можна допомогти воякам ще. Найбільша допомога була передана за посередництвом громадської організації «Вітер надії і любові» через її координатора Сергія Ковальчука від шведських організацій Human Bridge і Vinden. Сучасні медичні ліжка, вартість кожного понад десять тисяч гривень, медичні матеріали, аптечки, подушки і ковдри із високоякісних матеріалів, різне знаряддя для пересувної солдатської кухні, навіть за приблизними оцінками на сотні тисяч гривень. Все це забезпечить більш комфортний побут солдатів і дасть можливість надавати більш дієву першу медичну допомогу бійцям в разі необхідності.
Лекарства передают волонтеры. Вот все, ну вот пока что от Министерства обороны мы не получили ни единого. Вот, да, ни бинта, ни таблетки. Вот, а все, что есть у нас, спасибо огромное волонтерам. Вот, они нас обеспечивают, ну, процентов на восемьдесят мы обеспечены тем, что нам необходимо для нашей вот нынешней жизнедеятельности. Спасибо за это.
Міський голова Володимир Москаленко і депутат міської ради, гендиректор Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Олег Головійчук вручили нашим коростенським воякам, які саме зараз проходять підготовку на полігоні або й готують інших, кілька бронежилетів якісних, високого класу захисту, аби вони захищали наших земляків у бою. Крім того, Олег Головійчук, як і обіцяв, подарував нашим воякам мангал «Палаючий Кремль», чим дуже потішив військовиків. Після офіційної частини вручення подарунків настав час для неофіційного спілкування про проблеми, потреби і про те, як там на рубежі. Роззираємось, довкола розбито цілий табір, палаток, напевне, зі сто. Палатки армійські, великі, в кожній не менше двадцяти п'яти військовиків. Що здивувало, так це не лише різномасна форма, а ще й відсутність козирянь, команд струнко, вільно і такого разного, що не раз бачили в кіно. Запитуємо, відповідають, війна не час для козирянь. Тут один за всіх і всі за одного. Справжнє чоловіче братство, по-іншому не можна. Всі різні, проте об'єднані спільною метою – вижити і перемогти. У декого, як до прикладу у нашого гіда-полковника, вже не одна війна за плечима, третя участь у військових діях. Каже, нинішня АТО не йде в порівняння ні з чим іншим.
Можливо, це все закінчиться е, малою кров'ю, переговорами і так далі, і тому подібне.
Ні, ми не віримо в перемовини.
Тобто ви думаєте, що е, всі е, рішення на рівні перемовин, вони не е, результативні?
Да. Вони виконуються українською стороною, до речі, бездоганно. От. Але вони не виконуються тією стороною, російською.
То в чому вихід?
Вихід? Ну, знаєте, політики хай домовляються, а наша суворо мужчинська справа воювати.
Це ваша перша війна?
Третя. Два рази в Афганістані і вже в АТО з, з серпня місяця. В зоні АТО в секторі С в районі Дебальцева.
Де хлопці всі були з вами? От ті, що зараз.
Ні, в мене е, кілька підрозділів, які зараз, от, вони були в мене і в Дебальцево, і під, в районі Донецького аеропорту, з батальйону ОУН хлопці в мене є. От, хлопці з батальйону Донбас були під Іловайськом. Ну, тобто в мене така мікс підрозділів. Хороші хлопці.
Поряд служать хлопці перевірені, такі, що не підведуть, адже вже показали себе в боях. Тут на передислокації, навчаннях і, можна сказати, на відпочинку одночасно. Знайомимось з деким. Наші земляки з Бондарівки Коростенського району, батько й син Полосенки. У батька за плечима ще й афган, він розвідник. Син потрапив до горнила, можна сказати, зі шкільної лави. Проте, за твердженням командира, вже показав себе неабияким бійцем, геройським хлопцем. І хоча рядовий, проте місія на нього покладена важлива – охорона командного складу. Першим на війну призваний був син, а батько, каже, вже потім підтягнувся.
Ти батька забрав?
Ну да. А что ж делать?
Навіщо?
Потому что ну надо ж помощь.
Ось снайпер з дивним прізвиськом Сепар. Каже, їхав на схід як фугас, а повернувся сепаром. Хлопці сміються, коментують. Мовляв, дуже він їх, сепарів, любить. Каже, вбивати не важко, важко жити з цим. Проте війна є війною і звикаєш до всього.
Взагалі кажуть, що на, на цій війні а, снайпери вирішують багато що. Ну, то,
Артилерія і снайпера, да.
е, це важко взагалі?
Будь снайпером. Є е, як, чуйка, чи якась вне- внешній, виходить.
Що це є, да.
Ну от воно моє, то воно моє. Таке.
Хлопці спілкуються з гостями невимушено і весело. Здається, що всі забули про те, що ще вчора вони брали участь у бойових діях в зоні АТО і, можливо, вже завтра будуть. Та це лишень здається, за удаваною безтурботністю практичність неабияка. Ось вже мова йде про потреби в броньованій медичній техніці, а ще в триногах під кулемет. Важко весь час тримати його у руках, та й точність влучання при наявності опори збільшиться.
Мы не просто там сидим в окопе где-то ждем противника или что где-то. У нас может за- мы, да, заехать в тыл, начинать с тыла атаковать, то есть, или просто рейд идет, да.
Наступательная или переехать, да. На рейде, да.
То есть, а там уже, ну, такие машины не пойдут. Если мы поначалу брали таблетки, то какую таблетку расстреляли, какая таблетка не доехала, какая подорвалась, в какую попала мина. То есть там, ну, вопрос сейчас, скажем так, острый стоит по поводу бронированной санитарной техники.
Да, да.
Котли потрібні газові, аби воду гарячу мати, опалювати приміщення. Список можна продовжувати. На прощання спільне фото коростенців, тих, хто служить, і тих, хто робить усе можливе для того, аби допомогти їм зробити їхню службу більш безпечною. Прощаються міцно, стискаючи долоні. До нових зустрічей і тут, на полігоні, і вдома, після того, як війна закінчиться.